Вітаю, друзі! Цей вічний жарт про те, що в будь-якому розслідуванні важливо не вийти на самих себе, стосується як ніколи української влади. Це просто, ну, ну, це просто цирк, інакше це не назвеш. От дивіться, Верховна Рада створи, схвалила проєкт постанови номер вісімдесят три дев'яносто сім про визнання приватної військової компанії «Вагнер» міжнародною злочинною організацією. А тепер подивімося на, так би мовити, передумови і нинішні обставини. Коли з'явилася неймовірна кількість звинувачень у корупції, і тут же хлопці козирнули. Козирнули жорстко, тому що фактично це, цей проект постанови е, приймався, ну, звичайно ж, як і все, основу голосів дає «Слуга народу». Причому тему Вагнера колотили в українському інформпросторі дуже давно. І я спочатку зачитаю, що в постанові зазначила Верховна Рада. Перший пункт – визнати приватну військову компанію міжнародною злочинною організацією. Друге – звернутися до урядів парламентів країн, визнати П В К «Вагнер» міжнародною злочинною організацією. Такі ж злочинною організацією поперед України, хочу нагадати, визнали, наприклад, Сполучені Штати. Третє. Рекомендувати Офісу Генпрокурора Служби безпеки Міністерства внутрішніх активізувати досудове розслідування кримінальних правопорушень щодо осіб, зокрема П В К «Вагнер», підозрюваних у вчиненні на території України з метою якісного оперативного здійснення та передачі відповідних матеріалів в установленому законом порядку. Ця постанова набирає чинності з моменту її прийняття. Чудесно! А тепер згадаймо, що в нас із П В К «Вагнер» було пов'язано. Спочатку в нас відбувається злив інформації про спільну операцію українських, американських і турецьких спецслужб щодо вагнерівців. Потім відбуваються абсолютно скандальні події, фактично, ну, і Банкова падає просто в прострацію. Потім проходить певний час, сам Зеленський починає розповідати про те, що він особисто дзвонив Лукашенку і говорив за цей Вагнер. Але ж перед тим трапилося, по суті, злиття інформації.
І була зірвана спільна спецоперація трьох спецслужб – українського ГУРу е- і американських і турецьких служб. Рівно рік Арестовичі, Подоляки і проча шушера з Банкової нам брехали на голубому глазу, що не було ніякої спецоперації. Причому найсмішніше те, що, по суті, сам Зеленський зізнався, що він злив, що він розмовляв про цих людей, яких потім білоруси затримали е- в Мінську, ну, під Мінськом на базі відпочинку. І цей цирк просто довів людей до сказу, чесно кажучи, бо виглядало це, ну, як, знаєте, попалена кар'єра, так би мовити. В політичному сенсі це була, по, по суті, зірвана комунікація з західними партнерами. Після чого з Банковою жодних таких складних комбінацій ніхто не планував. З ними взагалі зрозуміло, що це люди не держави, це люди якоїсь особистої наживи, і тому з ними треба так відповідно і поводитися. Ну, тобто дати їм самим перетворитися трошки в П В К «Вагнер». Ну, або там Моцарт, або Сальєрі, може, хто його знає. Наскільки в них вистачить клепок. Чи в П В К Зеленський, чи П В К Єрмак. Я, ну, це, це наскільки комічна ситуація, і не було б цього корупційного провалу. Я думаю, що такого кидка агресивного на П В К «Вагнер» і не було б. А чому вони так дистанціювалися, ну, чому вони так загравали з Вагнером і чому так тривало юзали цю тему? Справа в тому, що багато експертів говорять про те, що напередодні президентських виборів ботоферма Пригожина дуже активно працювала по Порошенку. По суті, ця ботоферма з усіх сил топила Порошенка, розуміючи, що в фінал виходить Зеленський і Порошенко. Тобто Пригожин працював на перего-, на перемогу е, Зеленського. І ця ботоферма, до речі, ну, неодноразово проявлялася в інтересах Банкової. Тобто або це була та сама ботоферма, або аналогічну, яку вже створили самі, наприклад, Люди Подоляка, умовно кажучи. Хочу нагадати, що Малюк в перший тиждень приходу до виконання обов'язків влаштував переслідування уявної ботоферми і приписав її Порошенку. Ну, тоді в соцмережах піднявся великий регіт, але всю цю комічну ситуацію, як ми бачимо, Малюк таки використав наповну. Тобто, обрехавши попереднього президента, ну і попрацювавши по попах, створивши ілюзію великого переслідування, хоча попики собі, хто, хто справді вкорило в пуху і, і дупа в милі, ну, ви розумієте, про що я. Ті тихенько злиняли. Дехто, може, вже напросився в нові агенти для ес бе у. Я не знаю, чи ес бе у потрібні попи-агенти. Я, <laughs> я не, не розумію на практиці спецслужб. Але весь цей цирк, звичайно, Малюку допоміг. Хоча Малюк досить активно організував і, ну, такі затримання агентури російської, тому пожвавлення роботи ес бе у, звичайно, надихає. Але хочеться вірити, що спецслужба працюватиме в інтересах держави, а не переслідуватиме політичних опонентів Володимира Зеленського. Бо цей цирк ми спостерігали за часи, за часів Баканова дуже часто. І, і Малюк почав з того самого. Так що тепер Малюк призначений, вже повноцінний керівник спецслужби. Будемо сподіватися, що спецслужба активізує контррозвідувальну діяльність і буде активніше викривати російську агентуру. Але в справі Вагнера влада, по суті ж, сама вивела на себе. І тепер ця постанова змушує ес бе у розібратися з контактами Вагнера в Україні. А чому не згадати про дзвінок Зеленського до Лукашенка, який розповідав про цих вагнерівців? Це ж, по суті, злив секретної інформації, злив е- інформації, яка пов'язана не лише з українською спецслужбою, а й з іншими. Невже е- політична доцільність була наскільки важливою? Ну, для Зеленського, мені здається, взагалі не, не, немає поняття політичної доцільності. В нього тепер існує політична, точніше, доцільність особистого виживання. Не обов'язково політичного, тому що всі ці цирки, які вони витворяють з бюджетом, з закупівлею озброєння і тому подібне, всі ці кадрові е, ігри, вони рано чи пізно доб'ють такий рейтинг Зеленського, і на тому його політична ну, політичні вправи, умовно кажучи, закінчаться. Але ж тут важливо, як зіграти після цієї постанови із е, Вагнером в Україні. Тому що перевести їх виключно у, ну, в бандитів, які воюють зі зброєю, зеків колишніх, які там наскладували десятки кубометрів чи сотні, десятки тисяч кубометрів тіл, але просто справа інша. А як тоді бути із тою ботофермою, яка так активно допомагала діючому? Питань багато. І мені здається, що от таких поворотів, чим більше будуть викривати на корупції діючу владу, тим більше вони пробуватимуть затикати діри якимись такими, ну, патріотичними актами на зразок цієї постанови про визнання терористами П В К Вагнера. Але, ну, в практиці влади вважається так, що те, що там вербально сказано, це вже виконаний акт. Але ж правники знають точно, що є така постанова. На її основі подивимося, як, на, на, ну, як українська прокуратура зреагує на е, цю постанову. Треба дуже-дуже так пильно приглядатися, тому що зробити вербальну димову завісу навряд чи вдасться, особливо коли е, ну, на території самої України ще повно неарештованого майна е, колаборантів Януковича. І тут ця історія, наприклад, ну, всі ж прекрасно знають, скільки підприємств у доньки е, колишнього януковицького міністра оборони Лебедєва на території України, Дніпрі, там ще десь. Е, повно. І всі це знають про ці активи. Якщо вони навіть записані на дітей, то ці діти не були в тому стані, щоб заробити самостійно ці активи. Так що, якщо ви вже по Вагнеру, то давайте доштуковуйте вже до, до цієї постанови і приватну військову кампанію Януковича. Тому що те, що було вчинено на Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому році, воно ж вкладається в загальну логіку терору проти української держави. Визнавайте терористами тоді велику, значно більшу пачку всяких покійних моторил. І після цього визнавайте ще і колаборацію О П З Ж.
От Арахамія знову закликає скласти мандати представників опозиційної платформи «За життя». Але Бойко йому каже фігу. А Шуфрич лишається контактером. Але, хлопці, нагадую ще раз, ще раз. Улюблений канал Банкової один плюс один, співвласниками якого є Медведчук і Коломойський. Так ви колаборанти самі, тому що ви співпрацюєте із телеканалом, власник якого є колаборантом. Оце і все, що треба було сказати. Якщо ви хочете наводити лад в країні, почніть із себе, дорогі слуги. А нам своє робить. І ми переможемо. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, ставайте спонсорами, якщо комусь дозволяє економічне здоров'я. Буду дуже вам вдячний, тому що ми з друзями хочемо виробляти нормальний англомовний контент, крім того, аби його могли побачити і почути на різних континентах. Дякую. Слава Україні!